Триває підготовка до зимового періоду. Рубероїд закуплений, в ближайші 2-3 дня буде видано для покриття аварійних покрівель житлових будинків. Проводиться закупівля генераторів великих двох.
Максимум усилий. У нас два напрямки. Ми допомагаємо хлопцям, які знаходяться на фронті. Це один напрямок. Це перший напрямок, беззаперечний, який треба робити, тому що якщо на фронті наші хлопці не будуть забезпечені мінімальними ресурсами, воювати абсолютно неможливо. І другий напрямок – створювати умови для життя в відсутності енергозабезпечення в наших житлових будинках. Матеріали купили, роздали, купили, роздали. Тобто у кожного старшого в житловому будинку повинні бути якісь матеріальні ресурси для того, щоб створювати умови життя тоді, коли не буде води, електроенергії і тепла. Сьогодні треба за це думати.